Каждый может покаяться в любую минуту, но к этой минуте нужно прийти. Сьогоднішня притча на богослужінні та розповідь про двох братів та приклад про фарисейство, знаєте, відчувається і сьогодні в нас, тому що багато говорять про Бога, але не кожен захищає себе. Рахують, що тут потрібно е, пересидіти, перечекати, знаєте. А ось буря прийде, і ми тоді війдемо всі і будуть бачити, що ми є. Е, це фарисейство, ніщо інше, тому що коли дійсно істинно проходиш до в цю хвилину, і дійсно ось ця хвилина вирішальна, я говорю вам як приклад по собі. Але коли для кого настане ця хвилина, хто коли прийде з покаянням, ніхто з нас не знає. Але чим швидше, тим краще ми самі розуміємо і усвідомлюємо це. Але водночас я хочу звернутися до вас, до тих, хто порушує заповіді Господні, хто рахує, що вони вище є чогось. Хто ви? Хто ви, людиська, на нашій землі? Хто ті, які готові скакати, говорити, лозунги промовляти, славити будь-все, що завгодно, тільки не Бога? Запам'ятайте одну просту істину. Слава належить єдиному БОГОВІ, більше нікому. І не потрібно принижуватись, розкидати бісером перед тими свиньми, як і прописано у Святому Письмі, які не цінять цього. Настане той час, настане та хвилина, я неодноразово повторюю, коли ви приповзете до цих святих стін. Але хотілося б, щоб ви сюди приходили в радості, а не скорботі. Слава Богу за все, мої любі милі. Церква єдина, церква <laughs> на весь світ одна, яка сповідує апостольське віросповідання. І настане той час, <laughs> врата пекла, врата ада не одолеють церкву Христову. І настане той час, коли всі це зрозуміють. Слава Богу за все, Божого благословіння!